Христос посеред нас. Вітаю, дорогі друзі, дорогі браті і сестри на моєму ютуб-каналі. Сьогодні хотів би з вами роздумати над такою темою, як носіння трауру, як ми кажемо по-народному, жалоби за нашими рідними. Так побудовано наше життя, що хочемо ми цього чи не хочемо, з плином часу, з плином нашого життя ми втрачаємо дорогих нам людей. Таке є наше життя. Людина раз народилася і мусить померти. Померти, щоб увійти у вічне життя. І завжди для рідних, які втрачають своїх близьких, це є дуже важкий тягар, дуже важкий хрест, який ми маємо переносити. І, звичайно, що час після похорону близької нам людини є дуже важкий, дуже болісний. В цьому часі ми намагаємося змиритися з втратою близької людини. І як ми можемо по-християнськи пережити втрату людини, яку ми любили, до якої ми прив'язалися? Є традиція, що носять траур після похорону. Чи зобов'язані ми <clears throat> дотримуватися цього носіння, цього так званого трауру? Звичайно, що це є традиція. В Священному Писанні ніде ми не знаходимо такого припису, що ми обов'язково маємо носити траур, тому що найперше маємо роздумати над тим, що це є таке. Якщо запитати, що потрібно найбільше людині, яка від нас відійшла, дорогій нам особі, то це є молитва. В цьому має бути якраз правдиве виявлення цього трауру, цієї жалоби за нашою людиною, це є молитва за її душу. Як наша приватна молитва, так і молитва церковна, літургійна, коли ми подаємо за близьку нам людину на заупокійні богослужіння, на сорокаусти, на григоріанки, в дні поминальні, в дні, коли відвідується цвинтар і служаться панахиди, парастаси, ми маємо найперше молитися. Чи зобов'язані ми <clears throat> до того, щоб носити якийсь траурний одяг? Це є на розсуд кожної людини. Звичайно, що ми не можемо там після відразу похорону носити якийсь такий світлий одяг, <clears throat> червоний, якихось таких кольорових барв.
Але заборони на носіння одягу після похорону церква абсолютно не ставить ніякої. Якщо, для прикладу, ми маємо відвідати якесь міроприємство, на яке нас запрошують, то чи обов'язково є йти на це міроприємство в чорному одязі? Абсолютно немає в цьому потреби. Тому що одяг – це тільки символ. І він нічого не дає близькій нам людині. Для прикладу, якщо стається таке, що через, наприклад, кілька місяців е, після похорону близької нам людини нас запрошують на якесь весілля, день народження, чи маємо ми обов'язково відмовитися від цього запрошення? Такої заборони так само немає. Ми можемо відвідати це міроприємство, день народження, весілля, привітати людину, але, звичайно, поводити себе стримано. Але заборони щодо відвідування якихось таких е, е, подій, які стаються, немає ніякої. Тому ми правильно маємо розуміти, що таке носіння трауру. Це не тільки якесь носіння чорної хустки в жінок чи чорного одягу. Це для померлого абсолютно немає ніякої, ніякого значення, в якому одязі ми ходимо. Але найголовніше носіння трауру – це є пам'ять про близьку нам людину, це є е, молитва за її душу, це є добрі діла, милостині, які ми маємо робити за людину, яку ми любили, яка відійшла до вічності. Тому саме найголовніше носіння трауру за померлою людиною – це є пам'ять, молитва та добрі діла в її наміренні. Цього найбільше хоче від нас та людина, яку ми втратили. А носіння одягу, воно абсолютно не, нічого не дає, ні нічого не віднімає. Це є на розсуд, на розсуд кожної людини. Тому нехай Господь Бог кожному з нас, які час від часу змушені втрачати рідних нам людей, допоможе найперше пережити цю втрату. Друге, пам'ятати про цю людину, тому що поки живе пам'ять, живе людина ця серед нас. А третє, молитися за те, щоб Господь дарував їй вічне блаженство у небі. Амінь.